Мене звати Іван Ромащенко, я асистент кафедри цивільного права, кандидат юридичних наук. І враховуючи те, що в мене є певний досвід публікування результатів наукових досліджень за кордоном, я хотів про це розповісти, а також про деякі інші речі, які, можливо, будуть корисними для тих, хто бажає опублікуватися за кордоном. Власне, я би свою презентацію поділив на три частини. Перша частина стосується вимог до і виконання вимог до публікацій осіб, які претендують на здобуття наукового ступеня кандидата юридичних наук чи доктора юридичних наук. В другій частині я зупинюсь на публікаціях у іноземних виданнях як передумові для присвоєння вчених звань доцента і професора. І остання частина, таку завершальну, я якісь інші непокриті аспекти розкажу про наукові публікації взагалі у іноземних виданнях. Отже, щодо першого питання, в 2012 році було прийнято наказ Міністерством освіти і науки, молоді та спорту України, яким було передбачено, що <coughs> вибачте, для того, щоб здобути науковий ступінь доктора юридичних наук, взагалі доктора наук, необхідно мати не менше 4 публікацій у наукових періодичних виданнях інших держав, з напряму, з якого підготовлено дисертацію. Відповідно, для кандидатів юридичних, кандидатів наук загалом, вимога була встановлена одна публікація у виданнях іноземних держав. До цього таких вимог не було, було лише три статті в виданнях фахових українських, і фактично в 2012 році це був такий невеличкий струс для наукової спільноти України, коли було встановлено вимогу щодо 5 видань загалом, і одна з них в іноземному виданні. В яких же країнах почали публікуватися науковці після цього наказу? Ну, в першу чергу це Молдова. Тому що, чому Молдова? Я зараз розповім. В Молдові є два дуже популярних видання для юристів. Це «Закон і життя» Леге і Сів'ята і Національний юридичний журнал. Власне, можна в інтернеті знайти ці видання. Вони регулярно кожного місяця роблять розсилку про свої вимоги до наступного номеру. І, зокрема, от у них на сайті передбачено такі вимоги, що має бути оригінальний текст, бібліографічний список, обсяг статті 9-10 сторінок, тобто не менше 20 тисяч знаків, Times New Roman, 12 шрифт, полуторний інтервал, мова статті російська або англійська і структурні певні вимоги. Також на сайті передбачено, що автор має підписати таку заяву про відповідальність, про те, що результати його наукового дослідження, які втілені в статті, являються його особистим, результатом його особистих наукових досліджень.
Ну і, власне, скільки коштує ця публікація, це 700-750 гривень, 700 гривень це в «Закон і жизнь», а в іншому юридичному журналі це 750 гривень. Ну, власне, навіть можна її оплатити на картку Приватбанку, щоб опублікувати в цьому журналі. І взагалі люди дуже ввічливо працюють в цьому виданні, тому що вони обов'язково вам відповідь, якщо ви їм напишете на електронну пошту, вони обов'язково вам надішлють відповідь, що вони отримали вашу статтю і що вона прийнята до публікації. Звичайно, у них є редколегія, у них є певні вимоги, але, звичайно, якщо ви дотрималися формальних вимог, то, скоріше за все, ваша стаття буде опублікована. І представництво цього видання знаходиться в Одесі. Там, зокрема, тобто українці, ви можете для того, щоб опублікувати в цьому виданні, сконтактуватися з українською особою. Тобто, насправді, певним чином зрозуміло, чому люди почали публікуватися саме в цьому виданні, тому що це зручно. Так? І щодо деяких інших вимог, які потребуються в цьому виданні, це має бути довідка про автора, це звичайна вимога, на коли ви подаєтеся на тези конференції в Україні, і в українські фахове видання теж має бути довідка про автора. І для осіб, які не мають вченого ступеню, відсканована рецензія наукового керівника. Я, коли дивився на ці вимоги, я потім вирішив порівняти з деякими вимогами українських журналів. Зокрема, зайшов на сайт Юридичної України, дуже відоме теж юридичне видання, де передбачено, що має бути рекомендація кафедри і рецензія наукового керівника для тих, хто не має ступеня. Тобто, уже ми тут бачимо, що навіть в українських виданнях іноді вище вимоги, ніж, власне, в виданні «Закон і жизнь». Я думаю, що коли міністерство видавало цей наказ, то воно, мабуть, що мало якісь інші перед собою мету, щоб підвищити, так, вимоги до публікацій, але в результаті це звелося до того, що загалом іноді просто треба формально мати публікацію в іноземному виданні. І публікація в виданні молдавському цілком під ці вимоги підпадає. І навіть на сайті цього видання ви можете побачити, що так, вона дійсно підпадає під ці вимоги наказу.
Іван Олегович, я думаю, що навіть вимоги до нашої конференції «Актуальні питання державотворення» вищі, ніж до цього журналу. Воно ще апробація на гуртку, як мінімум.
Так. І я ще з одним журналом порівнював, це «Підприємство, господарство і право», де схожі загалом теж вимоги, має бути рецензія наукового керівника. Але, знову ж таки, в різних українських виданнях фахових різні теж вимоги, інколи потребується рекомендація кафедри, іноді рекомендація кафедри плюс рецензія наукового керівника.
У мене немає досвіду публікацій в Молдові. Натомість, коли я готувався до свого захисту у 2014 році, в 2013 році я опублікувався в Російській Федерації. Ще тоді конфлікту не було на Донбасі, ще тоді це не вважалося ганебним. Власне, після всіх цих подій я перестав публікуватися в Росії, але до цього я встиг мати публікацію і хочу трошки поділитися своїм досвідом публікації в Російській Федерації. Я опублікувався в такому виданні, яке називається «Известия Иркутской государственной экономической академии» у 2013 році. <coughs> Якщо зайти на сайт цього видання, можна побачити, що, знову ж таки, дуже схожі вимоги до публікацій в цьому виданні, до тих вимог, які ставляться і до публікацій в українських виданнях. Це 15-18 сторінок. Ну, насправді, в українських виданнях менше, звичайно, вимоги, а тут чомусь саме в цьому виданні конкретно більш високі вимоги. Також стаття має містити постановку задач, теоретичне обґрунтування, висновки, оригінальний текст. Статті аспірантів і здобувачів підписуються науковим керівником, що теж не зовсім характерно для всіх наших видань, як правило, не завжди статті, які ви подаєте в Україні, підписуються саме вашим керівником. Також стаття має бути подана в електронній формі, паперовій. Тобто я їм надіслав на пошту, ну, ви знаєте, де Іркутськ знаходиться, це достатньо такий східний край Російської Федерації, озеро Байкал.
12 днів на поїзді.
<laughs> Тому я мав ще вислати туди і паперову форму. Я думаю, що вона туди досить довго йшла, десь приблизно місяць. Але це була така вимога редакції. І, крім того, супровідні документи ще потребувались клопотання, підписане керівником організації, завірене печаткою, дві рецензії і заявка на публікацію. Це що теж цікаво, дві рецензії від осіб з кафедри. Ну, <coughs>
Клопотання підписане керівником, тобто ректором.
клопотання, так. Так. Ну, я у них уточняв, вони сказали, що завідувач кафедри буде достатньо для них. Тому я російською мовою виклав це клопотання і надіслав їм потім для публікації. В результаті, <laughs> це, власне, зображення, мій досвід публікації в Російській Федерації. Я мав заплатити ще 5 тисяч рублів. На той момент, <coughs> щоб заплатити цю суму, я відкрив рахунок у українському банку в рублях. І потім у мене почалися подальші негаразди. Я купив рублі, і ці рублі відправив, оформив платіжне доручення в банк, і вони були відправлені в Російську Федерацію. Після цього мені подзвонили з банку, що нібито вони якийсь ще код вимагають в Російській Федерації, який не мають наші банки. Ну, в принципі, з горем пополам вони все-таки відправили ці гроші. Загалом, якщо в еквіваленті, це приблизно 1900 гривень.
Але нещодавно я, наприклад, знову ж таки, коли я підходив в свій банк, виявилося, що вони більше не займаються відкриттям рахунків в рублях. Тобто на сьогодні це взагалі проблема перераховувати в рублях, і тим більше це певні проблеми створює для того, щоб публікуватися в Російській Федерації. Взагалі, от орієнтовно я потратив приблизно півроку на те, щоб опублікуватися в цьому виданні. Від того моменту, коли я вперше відправив перший лист, до того моменту, коли я отримав роботу. Якби, можливо, це видання знаходилося ближче до України, а не так далеко, то, можливо, цей весь би процес зайняв менше часу. А так,
Ну, не факт, не факт.
Якби в нього було представництво в Одесі.
ну, можливо, да. Да.
Я Фурманова чекав півроку публікації.
Ось. Ну, от такий у мене загалом досвід публікації саме в цьому виданні в Російській Федерації. Наступною частиною своєї презентації я хотів би присвятити, власне, публікаціям, які є необхідними для того, щоб було присвоєне вчене звання доцента чи професора. Це нові достатньо вимоги, які теж багато розголосу спричинили в науковій спільноті. І на сьогодні, зокрема в цьому наказі новому 2016 року номер 13 передбачено не менше трьох публікацій у періодичних виданнях, включених до науково-метричних баз Scopus або Web of Science, які не є перекладеними з інших мов, а якщо, щоб присвоїти вчене звання доцента, не менше двох публікацій у періодичних виданнях. Знову ж таки, Scopus або Web of Science. Знову ж таки, це теж дуже нові вимоги, і поки що навряд чи хтось на сьогоднішній день в Україні може бути гордим, що він ці вимоги вже виконав. Оскільки раніше в попередньому наказі було, наприклад, для вченого звання доцента необхідно було 5 публікацій після захисту кандидатської дисертації. Що ж це за вимоги? Власне, наша кафедра цивільного права, ось я привожу скріншот з Facebook-сторінки нашої кафедри. Роман Богданович Сабодаш у нас цьому присвятив певний час, і він спеціально видобув списки публікацій журналів з науково-метричних баз Scopus і Web of Science. І ви можете зайти, власне, на Facebook-сторінку нашої кафедри і завантажити звідти ці списки саме щодо видань, які включені до Scopus або та Web of Science. Ось, це, власне, два пости були. В першому було зазначено, які видання юридичні входять в Scopus, а в другому Web of Science. Загалом, <coughs> щодо тих науково-метричних баз, це наступний слайд, я хотів би зазначити, що з права українських видань там зовсім немає. Тобто, оскільки для того, щоб бути включені в ці дані, потрібно дотримуватися певних вимог. І українські видання поки що правові, юридичні, поки що не можуть Похвалитися такими дотриманням саме таких вимог і включенням до цих баз. Можливо, це ще попереду. Нещодавно був тренінг в університеті проводився, де академік Інституту математики НАН України говорила про те, що насправді це не складно бути включеним в ці бази, але очевидно, для гуманітарних дисциплін це становить певну проблему. Я вирішив на сьогодні, ну, для підготовки до сьогоднішньої презентації зазирнути в вимоги у певних виданнях, цих Scopus і Web of Science, і виокремив от 7 таких видань. Вони входять і до Scopus, і до бази Scopus, і до бази Web of Science. І, звичайно, це означає, що навряд чи ці видання в найближчому майбутньому будуть звідти виключені. Тобто це достатньо стабільні видання, які мають вже досвід публікування праць відповідної тематики. І на Google Scholar у них надзвичайно високий рейтинг у цих видань. Це European Business Organization Law Review, European Constitutional Law Review, Hague Journal of the Rule of Law, International Comparative Law Quarterly, Law and History Review, Leiden Journal of International Law і Transnational Environmental Law. <coughs> Що є спільного для цих всіх видань? Чому саме я вибрав ці 7 видань? Там багато видань достатньо, але я обрав саме ці 7, тому що всі вони, ось вони, їхні обкладинки на цьому слайді ви бачите, всі вони відносяться до Cambridge Journals. І для того, щоб подивитися вимоги до публікацій в цих виданнях, ви можете зайти на сайт Cambridge Journals і відкрити, ось бачите, знову ж таки, скріншот з цього сайту, там є так звані Instructions for Contributors, де є вимоги для публікації в цих виданнях. І я 5 видань, я коротко хотів би зупинитися на вимогах, які ставляться до публікації в цих виданнях. Перше видання – це European Business Organization Law Review. Отже, зазначено в цьому виданні, що можуть і академіки, і науковці, і практики публікуватися в цих виданнях. Всі видання передбачають певну процедуру рецензування. Ці рукописи мають бути в обсязі від 3 тисяч до 10 тисяч слів. І авторам не треба платити за публікацію в цьому конкретному виданні, але вони й не отримують ніякої вигоди за це. Ось, це перше видання. Далі, European Constitutional Law Review. Знову ж таки, це видання наголошує на те, що якщо ви подаєте статтю в цьому виданні, то вона має стосуватися саме обсягу саме тем, які розглядаються в цьому виданні. Тобто ви не можете публікуватися з цивільного права, наприклад, в European Constitutional Law Review. Вам не дадуть просто можливості такої. Також не більше 10 тисяч слів. І, звичайно, це має бути всі рукописи подані хорошою англійською. Тобто це мається на увазі, що це повинен бути не переклад англійської, не переклад з української статті, а саме ви маєте з самого початку в оригіналі писати англійською мовою. Ну, бо інакше, якщо ви почитаєте статті в цих виданнях, ви побачите, що вони написані дуже якісною англійською мовою. І це теж певна перешкода для нашої наукової спільноти, тому що не завжди є дотримання цієї вимоги.
Google перекладач не допоможе.
Ні, тут, да, це, на жаль, треба все самому робити. А потім Hague Journal of the Rule of Law. Знову ж таки, до 10 тисяч слів. Також в цьому журналі передбачається так званий Double Blind Peer Review. Взагалі ці всі журнали відносяться до так званих Peer Review Journals. Тобто йде мова про те, що є певний рецензент, який вам невідомий, і цей рецензент <coughs> або декілька рецензентів рецензують, дають рецензію на вашу роботу для того, щоб вона була опублікована. Double blind peer review означає, що ви не знаєте, хто рецензент, а рецензент не знає, хто ви. Тобто статтю йому передають без відповідних відміток. Крім того, ну от, в цьому журналі зазначено, що ви не повинні навіть вказувати прізвище, своє ім'я на цьому документі, щоб не було порушення цієї вимоги. Ось. <coughs> Також є спеціальні вимоги щодо <coughs> посилань і літератури. International Comparative Law Review Quarter, International Comparative Law Quarterly. Знову ж таки, як і раніше, вони вимагають, щоб це був оригінальний текст, і він не був ніде інде опублікований. І взагалі, якщо ви вже кудись подались, то це теж певним чином забороняє вам подаватися на публікацію в цьому виданні. Тобто вимога полягає в тому, щоб ви навіть не допустили самоплагіату, щоб ваша публікація була настільки новою, щоб ви ніде інше, в іншому місці її раніше не публікували. Тут в даному випадку до 20 тисяч слів передбачено вимогу. Leiden Journal of International Law, до речі, входить до п'яте чи шосте місце займає щодо журналів з міжнародного права згідно рейтингу Google Scholar. Також оригінальний текст має бути в межах теми журналу, Double Blind Review Procedure, тобто рецензент не знає вас, ви не знаєте, хто такий рецензент. І хороша англійська мова. О, Так, це інший слайд. Взагалі, я хотів вам показати різницю між вимогами до видань навіть в Російській Федерації, в Молдові. І от в цих виданнях не потрібно подавати рекомендації наукового керівника, не потрібно подавати рецензію кафедри. Ви фактично все рецензування здійснює певні внутрішні або зовнішні спеціалісти, але ви їх не знаєте. Все це робить саме видання. Тут, очевидно, ви бачите, що саме такий неформальний підхід до оцінки вашої статті, а дуже змістовний, тому що вони дійсно дивляться, наскільки відповідає ця стаття вимогам темі дослідження, чи написана вона добре, хорошою англійською мовою, чи немає самоплагіату, чи власне ви дійсно зробили наукове дослідження таке детальне і глибоке. І для того, щоб зрозуміти, власне, як це зробити, необхідно безпосередньо ознайомлюватися з цими виданнями. В цьому і полягає основна проблема. Зараз, до речі, до 31 травня <coughs> відкрито доступ до Cambridge Journals. І я, якщо ви дійсно бажаєте в подальшому, ну, бібліотека Максимовича такий доступ відкрила тестовий, якщо ви дійсно бажаєте публікуватися в таких журналах, я вам скажу, що це не буде швидко. Да? Тобто це певний час треба, певне дослідження зробити, півроку, рік, принаймні на те, щоб підготувати публікацію в такому виданні. І, можливо, потім листування буде відповідно теж, яке, відповідно до якого вам скажуть, що ви маєте переробити статтю і так далі. Або відмовлять відразу, ну все можливо насправді. Але це не привід, знову ж таки, сумувати, треба далі пробувати. То, власне, я хотів сказати, що ця досить, досить високі вимоги в цих виданнях змістовні. Є, і переходячи до останньої своєї частини презентації, звичайно, є багато видань іноземних, які не включені в Scopus і Web of Science. І я сам задався питанням, якщо це мені не потрібно, наприклад, для того, щоб отримати вчене звання доцента, так, то чи мені потрібно взагалі публікуватися в цих виданнях, які не включені в Scopus і Web of Science? Власне, розкажу про свій досвід, де я вже опублікувався. В минулому році в мене вийшла стаття в European Company Law, яка стосувалася Corporate Law Development in Ukraine from Post-Soviet Past to European Future. Це видання не включено ні в Scopus, ні в Web of Science. Хоча я, чесно кажучи, думав, що воно включено, але потім я з'ясував, що воно не включено. Але в той же час, які переваги публікації, наприклад, в цьому виданні були? По-перше, воно входить до групи видань Wolters Kluwer. Це досить відома група видань голландська.
<coughs> яка теж, власне, ця група видає, зокрема, журнал European Common Market Law Review, який входить до Scopus і Web of Science. Деякі журнали не входять. Ну, ось тут складно сказати, чому саме ті журнали входять, ці не входять. Очевидно, ці журнали певні не дотримуються вимог. Власне, до цього журналу входять партнери відомих юридичних фірм у Європі та відомі вчені загалом у Європі. Тобто, якщо ви публікуєтесь в цьому виданні, вас вже певним чином помічають. Так? І ви, звичайно, це лише такий невеличкий крок, так, ваш в науковий простір, але в той же час це теж важливо, тому що з цих невеличких кроків ви поступово досягаєте своїх певних цілей. І цей нетворкінг стимулює, от я, наприклад, після того, як я опублікувався, мені потім написав мій рецензент з Кіпра, Томас Пападопулос, про те, що йому сподобався report, хоча це всього-навсього report загалом, це, я би не сказав, що це повноцінна наукова стаття, яку я публікував, це report, тобто стан законодавства України в сфері корпоративного права і подальші перспективи. І ось, власне, у мене з'явився такий зв'язок з Томасом. Так? Я не знаю, чи він мені в подальшому допоможе, чи ні, але, можливо, я зможу в якійсь іншій публікації, мати якусь іншу публікацію в цій сфері. Ну і загалом високий рівень, звичайно, матеріалів публікацій. Ось, власне, тому я вважаю, що є смисл публікуватися в таких виданнях. І є ще у мене один приклад, коли я теж писав кандидатську дисертацію, я публікувався ще в одному виданні, російському, «Пролог». В ньому не було таких вимог, як в попередньому російському виданні, про яке я говорив. Там, насправді, це електронне видання, звичайно, вони PDF-версії статей розміщують на своєму сайті. У 2013 році я опублікував там статтю «Соотношение мер ответственности, санкций и способов защиты в гражданском праве». Потім я цю статтю PDF-версію завантажив собі, я створив профайл в Академія ЄДУ, це дуже хороша мережа, де науковці можуть розміщувати результати своїх наукових досліджень. Я дуже вас теж заохочу створити там аккаунт свій. І тепер, після того, як я розмістив, мені час від часу на електронну пошту приходять такі повідомлення, що хтось з Російської Федерації шукав вашу роботу і знайшов вашу сторінку на Академія ЄДУ. Це дуже приємно, звичайно, що дійсно хтось з Російської Федерації знайшов. <laughs> Я, звичайно, сподіваюся, що це не ФСБ, там, але ну, принаймні хтось інший. Ну і взагалі, от вчора я зробив цей скріншот. Хтось знайшов мою роботу з Російської Федерації 17 годин тому назад. Вчора я цей... Тобто люди цікавляться, і знову ж таки, я не знаю, як це мені знадобиться в майбутньому.
Лякає, Ваня.
Трошки лякає.
Це для мотивації.
Это просто, чтобы
Так.
Писати ще раз.
Да.
Інші.
Так, тобто загалом це для свого заспокоєння, що все-таки моя публікація комусь потрібна. І, <laughs> ну, да. Ну, і, власне, виходячи з тих публікацій, які я мав в тих виданнях, які не є в Scopus, ні в Web of Science, я зробив собі такий висновок, що навіть якщо вони не включені ні в Scopus, ні в Web of Science, є смисл публікуватися в них, тому що вони популяризують ваші здобутки як вчених серед представників професійної спільноти, особливо, можливо, міжнародної навіть спільноти. Це важливо. І створюють відповідний імідж. На цьому все загалом. Дякую вам за увагу.